П'ятеро людей загинули та сорок вісім поранені внаслідок вчорашнього російського удару по Покровську Донецької області. Серед поранених чотири дитини – хлопчик дванадцяти років, дівчата дев'яти, одинадцяти та тринадцяти років. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів ввечері начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За інформацією Донецького облгазу, у телеграмі внаслідок обстрілу на газопроводах декількох вулиць Покровська виявили уламкові пошкодження і понад сто метрів газопроводу потребує заміни. Подробиці від наших колег.
Близько дванадцятої години дня росіяни обстріляли Покровськ, поцілили у приватний сектор. Медичну допомогу пораненим місцевим жителям надавали у міській клінічній лікарні, розповіла Вікторія Переяслава. Сюди людей привозили бригади швидкої допомоги. Росіяни застосували по мирному місту, ймовірно, дві ракети «Іскандер-М», каже речник поліції Донеччини Павло Дяченко.
Прилетіло в приватний сектор міста. Відразу ж на місце події виїхали всі відповідні служби, рятівники, поліцейські парамедики, швидка допомога. Після першого удару хвилин десь через тридцять стався повторний обстріл того ж самого району.
Містяни розбирають завали своїх будинків, шукають вцілілі речі, забивають вікна і дахи. За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, попередньо внаслідок ракетних ударів по Покровську пошкоджені шістнадцять приватних будинків, шість автомобілів, зруйнований один дім. Юлія Макова, Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.